Десята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Ранкова атака кинджалами. Повітряні сили повідомили про запуск російської аеробалістики. О пів на дев'яту ранку росіяни вдарили по Старокостянтинову на Хмельниччині. Намагалися поцілити й Київ. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, попередньо всі ворожі цілі наші оборонці знищили. Хоча уламки ракет впали в кількох районах Києва. Зокрема, у Солом'янському сталася пожежа на території приватних гаражів, її вже загасили. Про це повідомляє міський голова. Також уламки пошкодили дах будинку, рештки залізяччя впали на території школи біля місцевого супермаркету та на подвір'я. Далі в Голосіївському районі пошкодило службовий мікроавтобус, а у Шевченківському районі уламки виявили біля пішохідного переходу. Попередньо в усіх випадках без потерпілих. Ситуацію з ранковим ударом та нічною дронатакою прокоментував керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
Фактично ми спостерігали те, як шахеди поодинокі літали і фактично були своєрідними дронами-розвідниками, і фактично які і відволікали, і коригували швидше за все удари ворога кинджалами. Можу сказати, що дещо вдалося відпрацювати на чудово.
Вибухова ніч у Криму. Сили оборони України завдали ракетного удару по морському нафтовому терміналу у Феодосії. Про це повідомив Генеральний штаб. Вибух чули в різних районах Криму. Криму. Очевидці поширюють кадри, на яких видно масштабну пожежу. Окупаційна влада запровадила у Феодосії режим техногенної надзвичайної ситуації. В місті зникло і світло. Також повідомляють про перекриття вулиць. Феодосійський термінал нафтопродуктів – це найбільший у Криму за обсягами роботи. Він забезпечував потреби окупаційної армії Ерефії. В Генштабі зазначили, що заходи щодо підриву військово-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Цитата «далі буде».
Что-то взрывается.
Прямо разгорается все сильнее.
Прям розгорається все сильніше, собака.
Куча топлива горит.
Це ж купа палива горить, дим стовпом прям.
Такие взрывы.
Такі вибухи! Попали в нафтобазу. Трясця. Пожежа там.
Поранені п'ять людей на Херсонщині. Про це повідомила ОВА. п'ятнадцять населених пунктів області перебували під ворожим вогнем минулої доби. Окупанти пошкодили багатоповерхівку та двадцять п'ять приватних будинків. Ну і росіяни вгатили по Запорізькій області майже чотири сотні разів. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. У Пологівському районі постраждала жінка. Загалом окупанти били по тринадцяти населених пунктах. Щонайменше, щонайменше десять осель та об'єктів інфраструктури пошкоджені.
Сили оборони вже вивели зі строю понад шістсот шістдесят одну тисячу окупантів. Як повідомляє Генеральний штаб, минулої доби лави ворожого війська покинули понад тисячу сто кремлівських вояків. Наші захисники розтрощили зо півтора десятка ворожих танків та три десятки бойових броньованих машин. Спопелили шістдесят чотири артсистеми, сім реактивних систем залпового вогню і два засоби протиповітряної оборони. По шматках приземлили шістдесят п'ять безпілотників, дві ракети. Поменшав і автопарк супротивника, мінус майже сотня автомобілів та автоцистерн, а також мінус одиниця спеціальної техніки загарбників. Перші винищувачі еф шістнадцять від Нідерландів вже в Україні. Про це під час візиту до Харкова заявив міністр оборони країни. Рубенс Брекельман зауважив, що решта з двадцяти чотирьох літаків надійдуть найближчими місяцями. Також Нідерланди спрямують чотириста мільйонів євро на спільні з Україною розробки і виробництво дронів. Половину дронів створять Нідерланди, решту виготовлять українські підприємства. Ці Б П Л А використовуватимуть для розвідки оборони, а також для атак на ворога.
Можу офіційно оголосити, нідерландські F шістнадцять вже в українському повітряному просторі. У нас також є план дій стосовно дронів. Ми інвестуємо чотириста мільйонів євро у найдосконаліші безпілотники. Вони відіграють значну роль на полі бою. Ми сфокусуємося на різних типах Б П Л А, зокрема для спостереження і оборони, а також і на ударних безпілотниках. Ми були у Харкові. Єдиний спосіб його захистити – атакувати військові об'єкти в Росії. Ось чому ми вироблятимемо ці дрони.
На зустрічі у форматі «Рамштайн» країни НАТО розглянуть способи надання Україні конкретніших кроків для майбутнього членства в Альянсі. Втім, не виконують термінових дій, про які нині просить офіційний Київ. Про це з посиланням на власні джерела серед дипломатів пише видання «Вашингтон-Пост». У виданні натякають, що на засіданні ймовірно йтиметься про територіальні компроміси. Однак Володимир Зеленський запевняє, що мир Україні потрібен лише на сильних позиціях і без будь-якої торгівлі з суверенітетом. Більше в огляді Ганни Рибалки.
Чорний стовп диму на тлі нічної Москви. У столиці країни-агресорки у ніч проти неділі, ймовірно, палало військове командне училище. Про це пишуть у мережі. Місцеві чули вибухи та нетривалу стрілянину. Українські сили оборони цей приємний інцидент у Москві не коментували. А Міноборони Путіна заявило, нібито збили чотири українських дрони, але над Білгородщиною, Курщиною та Воронезькою областями. Добряче палають окупанти і на передовій. Воїни шістдесятої окремої інгулецької бригади показали, як розірвали на атоми російський танк.
А головне управління розвідки Міноборони спалило російську ОСУ за десять мільйонів доларів. Йдеться в офіційному повідомленні гур. Воїни спецпідрозділу «Крила» виявили та знищили російський зенітно-ракетний комплекс. Показово, що вартість еф пі ві-дрона, яким розвідники спалили ОСУ, кілька сотень доларів. Усе свідчить про те, що ми – покоління, яке стане зі зброєю в руках, щоб захистити нашу країну. І ні я, ні хтось із вас не має наміру програти цю війну. Ці слова належать начальнику штабу Збройних сил Польщі генералу Веславу Кукулі, повідомляє агенція Reuters. Днями у зверненні до військової академії Університету сухопутних військ у Вроцлаві керівник генштабу країни-сусідки заявив, Польща має збільшувати чисельність своєї армії. У липні Кукула говорив, що Польща повинна підготувати свої сили до повномасштабного конфлікту. За даними Міністерства оборони Польщі, армія цієї країни налічуватиме понад двісті сім тисяч солдатів до кінця року. Це зробить її третьою за чисельністю армією НАТО після США та Туреччини. Українська армія вже десять років стримує російську навалу, і мир нам потрібен лише на сильних позиціях і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи територіями, каже президент Зеленський. Водночас видання Washington Post пише, на зустрічі у форматі «Рамштайн» країни НАТО розглянуть способи надання Україні конкретніших кроків для майбутнього членства в Альянсі. Утім, не виконують термінових дій, про які просить офіційний Київ. Нині триває підготовка партнерів України до засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться дванадцятого жовтня. Робота по ворожих цілях на передовій триває щохвилини. двадцять два роки поспіль у першу неділю жовтня прикордонник із позивним «Музикант» відзначав День працівників освіти. Тепер колишній музикант, військовослужбовець бригади «Гарт», керує обслугою П П О та нищить повітряні цілі ворога на Вовчанському напрямку.
Є декілька точок, на які ми виїжджаємо. Працюємо по повітряних переважно цілях, по залах. Нещодавно у нас була така велика кількість зальоту шахедів, відповідно, і практично всі ем ве ге працювали по одній цілі. Ціль була знешкоджена, відповідно.
Його обслуга вже збила десятки ворожих цілей. У Держприкордонслужбі кажуть, учительські навички теж часто стають у пригоді. З дисципліною у команді музиканта все гаразд. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. І все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Це була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим.